Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Прийшла мені чергова посилочка від колеги. Це вже в нас тридцять перша серія рубрики розпакування посилок. Тож давайте зараз я її розпакую, і ми разом з вами подивимося, що є в цій посилці. Так. Посилка така чималенька. Напевно, щось там цікаве в ній. Зараз побачимо. Опа. Все, в принципі, ножик поки що нам не треба. Ух, та ви що? Це вже дуже цікаво прям. Нічого собі. Вау. Так. Ось тут у нас, в принципі, було дві модельки і залишився тільки папір. Тому е, саму коробку ми прибираємо в сторону і будемо розглядати модельки. І так, е, ну це краса, я вам кажу. Так, перша моделька це в нас е, е, модель е, трактора е, Deutz е, F I M чотириста чотирнадцять тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось такий він маленький тракторець із такою е, цікавою якоюсь е, деталлю. Напевно, що більш, більш за все, що це якийсь е, плуг або ж борона, тобто для е, обробітку землі. Е, до речі, е, це е, пер, е, в мене перша модель трактора взагалі, от, тому що до цього в мене е, тракт, е, тракторів не було в колекції. І ось з'явився перший трактор. Він, до речі, такий маленький, кумедний, виглядає дуже, якби, е, е, Смішно, можна так сказати. Ну, е, дуже цікава моделька, тобто, взагалі, і деталізація, я вам скажу, на вищому рівні, там двигун зроблений, е, всі рычаги, все, тобто, ну, шикарна модель, тут, в принципі, нічого не скажеш. От. А, до речі, давайте попробуємо зараз тут її відкрити, якщо недовго. Він, а, так. Сто. Так, зараз, секундочку. Тут, в принципі, воно має легко е, відкритися. Зараз я вже рвати не хочу, але якщо відкриється, то, то відкриється. А ні, то вже пізніше тоді. Так. Угу. Так, ні, щось воно просто так не хоче, в принципі, йти. Але, а, почекайте. Можливо, тут просто треба трошки його підважити, якби. Так. Зараз, зараз. Угу. Так, ну, ладно, тоді не буду зараз відкривати, в принципі, вже. Е, я думаю, що ви і так його добре розглянули через блістер. От. Відкрию вже, коли буду робити на нього огляд. А, так. Е, і наступна наша моделька. Це в нас. Е, це в нас е, е, Fiat тисяча п'ятсот в масштабі один до сорока трьох. Класичний спортивний автомобіль. Як бачите, це купе е, і кабріолет. Тобто в такій е, е, цікавій картонній упаковочці. Видно, що це упаковочка така вже якби старовинна, але ніде дати випуску тут якби немає. От компанія Atlas Editions. Так, ну давайте зараз попробуємо його відкрити. О, ну тут, в принципі, швиденько це. Так, зараз. О, пішло діло, пішло. Опа. Так, коробочку поки в сторону. Тут нас зустрічає моделька, накрита зверху таким, як ви бачите, блістером. А сама моделька на підставочці.
Да, ну, е, що я можу сказати? Ось такий наш е, Fiat тисяча п'ятсот кабріолет в білому кольорі. Взагалі ви, е, зроблений дуже і дуже гарно. Е, от, е, деталізація, в принципі, на вищому рівні. Е, і, до речі, цікава, е, цікава деталь, яку я помітив, це те, що е, салонне дзеркало е, е, заднього огляду розташоване не е, зверху ось тут, а якби на панелі приладів. Не знаю, або це воно просто впало туди, відломалось якось, або це... Але ні, все ж таки я бачу, що воно, тобто, так зроблено з завода. Дуже цікаво. Тобто ще так, е, е, такої особливості я ще не бачив ні в е, одному автомобілі. От, в принципі. Ну, моделька, як ви бачите, на такій е, чорній е, пластиковій підставці виглядає дійсно досить солідно. І такий видно, справді, що це спортивний, е, спортивний автомобіль, у нього такий стиль, якби стрімкий, ось. Дуже і дуже і дуже гарна модель. Так. Угу. В коробці там у нас нічого немає. Ну, коробочка трошки вже така, е, як сказати, е, потрьопана, але то нічого страшного. Головне, що сама моделька е, в ідеальному стані. Тобто, так, це ми зараз відкладемо в сторону і... Що ж, тоді зараз я запишу а, ці модельки в свій зошит. Ось. Так, першу ми записали модельку, і тепер друга в нас. Так, отже, записали і другу модельку. І як ви можете побачити, в мене вже є сто вісімнадцять моделей в колекції. Дуже і дуже непогано. Так.
Ну що ж, настав час підводити підсумки. Е, моделі мені дуже сильно сподобалися, особливо моделька трактора, е, адже це перший е, трактор в моїй колекції, е, що є для мене такою знаковою подією. Е, Fiat також мені сподобався, досить красива модель. Е, Щиро дякую колезі за такий дійсно прекрасний подарунок. Е, Він, е, як завжди, вміє, вміє мене потішити і підняти мені настрій. Е, е, Нехай Господь пошле йому е, многії літа. Е, Огляди на ці модельки я обов'язково зроблю в майбутньому. Е, Кому сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І не забувайте про мій Instagram та Telegram, посилання в описі. Е, Цим ви дуже сильно мене підтримаєте. Е, До нових зустрічей! Бувайте!